Jamendo dot com. Jamendo.
Прийміть вітання щирі й від душі із професійним святом, вчителі. Уроки хай проходять на ура, хай любить і поважає дітвора. Душевних сил, наснаги і тепла, щоб кожна мить яскравою була. Хай школа буде наче другий дім, щоб затишно і добре було в нім. Зі святом вас!
Шановні освітяни, вітаю вас з вашим професійним днем. Бажаю вам здоров'я, щастя, успіхів, миру та скорішої перемоги. Вашим натхненням ви допомагаєте нам залишатися сильними. З Днем Вчителя!
Вітаю з Днем Учителя! Учитель – справжній чарівник, який перетворює звичайні уроки на цікаві дослідження та відкриття. Завдяки вам навіть найскладніші теми стають ясними, як сонячний день. Бажаю вам безмежної енергії, яскравих моментів і, звісно, учнів, які завжди на позитиві та готові до нових знань. Зі святом вас!
Деколи люди справді знецінюють таку важливу професію, як вчитель. Хоча це ж лідер, наставник, порадник, а інколи й друг. Тому я справді хочу побажати, щоб якомога більше людей навчилися цінувати вашу професію, працю, час та знання.
Вже темно і пізно, але ніколи не пізно, тому я дуже хочу привітати всіх працівників освіти з прекрасним днем, з вашим днем, з Днем Вчителя. Завдяки вам ми пізнаємо цей світ. Завдяки вам ми стаємо краще. Завдяки вам ми виростаємо, вчимося. І це скарб, і це дуже цінно. Я дуже вам дякую. Ми всі вам дуже сильно дякуємо. І бажаємо вам лише всього найкращого.
Jamendo dot com.